Усім вітанечка, друзі! Мене звати Марина і ви на моєму книжковому каналі. Дуже рада вас тут сьогодні бачити, тому що вирішила розповісти вам про підбірку книг на зимову тематику. І коли я планувала це відео, я спочатку відхрещувалась від нього, тому що думаю, боже, ну я вже стільки підбірок створила. Напевно, я ну, навряд зберу десять книг на, на нове відео. Але виявилося, що ні, мені таки є про що вам розповісти. Тож, вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке попити, поїсти. Сподіваюсь, вам тепло і затишно, і будемо з вами розпочинати. Я, як завжди, підготувала собі тут а, свій блокнотик для того, щоб не забути ніяку книжечку, бо в мене тут є і електронні примірники. І з чого ж ми з вами розпочнемо? Ну, давайте розпочнемо з вами з класики. Да? Я, чесно скажу, не пам'ятаю, чи я десь колись радила цю книжку, чи ні. Будемо думати, що ні. Це в нас «Сяйво» Стівена Кінга. Я не можу не показувати цю книгу в зимовій підбірці, тому що тут книга буквально просочена снігом, заметіллю, сніговими заметами, снігопадами і всім, чим тільки можна, що пов'язано хоч якось із зимою, снігом і морозом. Крім того, що тут у нас є і пожежа, тут у нас є і містика, і багато чого цікавого, все ж таки зими тут досить багато. Можливо, ви колись бачили екранізацію, можливо, ні, але я дуже раджу цю книжку до прочитання. А тут дуже атмосферна історія, вона дуже, як я вже говорила, містична, і розповідатись нам буде про родину, батько якої зараз знаходиться не в найкращих умовах свого життя, і його родина, відповідно, разом із ним, і йому пропонують роботу доглянути за готелем, який знаходиться високо в горах, і який на зиму буде відрізаний від цивілізації через погодні умови, які, відповідно, не буде функціонувати в цей зимовий період. І от він погоджується, тому що це все ж таки величезні гроші для їхньої родини, і плюс вони можуть туди поїхати разом, провести час з родиною, налагодити родинні зв'язки і так далі. Він погоджується, вони їдуть, і, в принципі, все доволі банальненько, так я би навіть сказала, нецікавенько розпочинається. Ну, приїхали, ну, позаселялися, ну, почали якось вести свій побут, але тут розпочинається найцікавіше. З'являються в готелі, в якому нібито нікого не має бути, починають з'являтися якісь незрозумілі істоти. Книга містична, це факт, але вона неймовірно цікава. Мені особисто подобається більше друга частина цієї умовної дилогії. Я обожнюю «Доктор Сон» всім серцем і душею, планую колись перечитати, але якщо говорити саме про зимову атмосферу, то це, звичайно, «Сяйво» Стівена Кінга. Наступна книжечка, її я читала минулого року, і її обкладинка взагалі не зимова, але тим не менше атмосфера, яка тут А розгортається на початку книги, вона передріздвяна. Це в нас моє не дуже ідеальне життя Софі Кінсели, і, до речі, це той випадок, знаєте, як в Емілі Генрі, коли обкладинка не відповідає наповненню. Ось тут точно так самісінько. Обкладинки книг Софі Кінсели дуже такі позитивні, прикольні, кумедні, яскраві, і це, в принципі, непогано. Але якщо говорити про саму історію, про проблеми, які там піднімаються, про якісь навіть інколи трагічні моменти, ну, так, знаєш, дивишся на цю обкладинку і думаєш, хм, не цього я очікував, не цього. Тут історія про дівчину, яка працює, і вона заздрить своїй роботодавиці, своїй начальниці, тому що та має, на її думку, дуже ідеальне, класне життя. Гроші, чоловік, дитина чи діти, вже не пам'ятаю. І от наша головна героїня, не пам'ятаю, як її звати. Я не... Кеті. <clears throat> От, і наша головна героїня Кеті, вона реально заздрить. Вона вважає, що у неї якесь не таке життя, і взагалі вона е, може мати набагато більше, от чому люди так ніби незаслужено мають те, що мають. Але згодом, коли вона дізнається правду про життя своєї начальниці, вона переглядає свої м, думки і свої якісь, знаєте, ем, засудження, назвемо це так. І ця книга, вона дуже яскраво показує, що а, наше життя, воно унікальне саме для нас. І саме для чужого ока воно виглядає незвичним, неймовірним, легким. А, а от коли ми живемо своє життя, то воно нам якесь нецікаве, нудотне, <laughs> недостойне інколи. Да? І от книга про те, що варто цінувати те, що ми маємо. Звичайно, якщо ми хочемо більшого, ми можемо цього досягнути, але не треба думати, що в когось краще, легше і комусь, не знаю, з неба дістається. Тож, історія насправді дуже цікава і сенси досить глибокі, але атмосфера на початку книги, як я вже говорила, передріздвяна. Тут є різдвяні каруселі в центрі міста, і саме на почві з цього всього зав'язується відповідна історія. Тож, звичайно, для зимових читань можу рекомендувати. Завершається тут період початком весни, якщо говорити саме про пори року, але починається взимку, тож рекомендую. Наступна книга – це книга одного з моїх найулюбленіших авторів, Дена Брауна, хоча я в нього дуже давно нічого не читала, але та й він якби не часто книжки випускає, знаєте лі. Я колись прочитала все, що в нього було на той момент в Україні, років вже сім-вісім тому. Це взагалі Ден Браун, це книги, з яких все почалося.
І тоді я прочитала всі книжки, включно з «Точкою обману». І ця книга мені неймовірно сподобалася. Взагалі я починала саме її читати, потім я вже читала серію про Роберта Ленгдона, але ця книга, вона закохала мене, просто закохала мене в творчість Дена Брауна. Це у нас технотрилер. Так, це дуже цікавий такий вид піджанру, назвемо це так. От, якщо ви читали Макса Кідрука, то у Макса Кідрука досить багато технотрилерів, ось ця книга, вона щось типу того. Тут історія про певні наукові дослідження, здається, в льодовиках, якщо я не помиляюсь. Там чи то вишукували, чи то знайшли якісь організми. Це було реально дуже цікаво, але окрім всього цього, це було і дуже холодно. Книга просочена таємницями, зрадами і купою холоду, морозу, і снігу, і льоду. Тому, як на мене, це найатмосферніша книга для зимових читань. Якщо вам хочеться саме напруженої атмосфери, відчуття, ніби ви знаходитесь посеред ніде в зимовому часі, ця книга саме про це. Кінцівка мене дуже вразила і тримала в напрузі від першої до останньої сторінки, тож це прям моя теж величезна рекомендація. Ще одна зимова книжка, яку я читала в електронному форматі. Скажу одразу, вона мені не дуже сподобалася, але якщо говорити про зимову атмосферу, то тут її дуже багато. Це Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Історія про одне маленьке містечко, селище, здається, якщо бути точним, і про те, що там щось дивне відбувається. Розповідати сюжет цієї історії, як на мене, немає сенсу, тому що він досить закручений, досить містичний. Там дуже багато різноманітних відсилок. Книга досить об'ємна, і якби я свого часу не читала Кінга, мене би ця історія дуже вразила і дуже зацікавила. Але, як сказав сам Іларіон Павлюк в цій книжці, в кінці, в післямові, він надихався Кінгом для написання саме цієї книги. І саме таке відчуття мене спонукало протягом читання всієї історії, буквально з початку до кінця. Я не знаю, якою конкретно книгою надихався у Кінга Іларіон Павлюк в даному випадку, але мені дуже чітко відчувалися необхідні речі, і я прям, прям дуже багато паралелей проводила. Взагалі, про прочитання цієї книги у мене є окремий влог, дуже раджу його подивитися, там є, здається, і спойлерна частина, і без спойлерної частини. Я там досить багато возмущаюся, але я чітко пояснюю своє незадоволення, але все ж таки є там і плюси в тій історії. Якщо говорити про зимову атмосферу, то саме така атмосфера на сторінках цієї історії, там буквально знаходять тіло в снігу після сніжної бурі.
І ось так все розпочинається. Загалом книга досить популярна, в неї дуже багато шанувальників, і якби, я ще раз скажу, я не знала творчості Кінга, то творчість Павлюка, вона досить якісна. Я не можу сказати, що пише він погано. Я, правда, на жаль, на сьогоднішній день не читала в нього нічого більше, дуже хочу. Хотілося б прочитати книгу Ілая, можливо, в наступному році я собі її куплю і прочитаю, тому що все ж таки Іларіон Павлюк – це такий автор, якого потрібно читати в папері. Тут дуже, як на мене, це дуже важливо, тому що багато чого там є відмічати, багато на що звертати увагу, тож хотілося б продовжити знайомство з цим автором. Але якщо говорити саме про зимову книгу, яку я в нього <laughs> читала, можливо, є ще якісь, не знаю, <laughs> може ви мені підкажете. Але я поки знаю лише цю, і вона дійсно досить атмосферна. Далі я пораджу вам книгу, яку я читала цього року. Це було моє перше знайомство з авторкою, і поки що <laughs> я не знаю, чому воно зупинилося, з причини, напевно, того, що в мене занадто мало часу для читання. Але це Лаура Теласа і її «Мор». Це е, тетралогія, чотири книги про чотирьох всадників апокаліпсису, кожен з яких приходить на землю для того, аби покарати людство за посиланням Господа, скажімо так. Ось, а книга містить в собі безпосередньо релігійну нотку, але її тут не дуже багато, і хоч вона й досить важлива для сюжету, але акценту на ній величезного немає. Більше тут, звичайно, в нас фентезі, дарк роман. Мені дуже сподобалося. Тут дійсно від ворогів до коханців, тому що головний герой Мор, який прийшов на землю, аби заморити людей відповідно хворобою, він вирішує вимістити свою злість на одній дівчині, яка хотіла, яка намагалася його знищити, і через призму того, як він її карає, він хоче показати всім іншим людям, що вони його ніяк не подолають, що б вони з ним не робили. Але в його житті складається все не так, як йому хотілося би. Але мені подобається, що це стається не на початку книги і навіть не в перших там ста сторінках. Тому от мені прям сподобалось. А якщо говорити про зимову атмосферу, то вона тут, звичайно, в більшій мірі. І що мені особисто більше всього сподобалося, що події книги частково відбуваються на території Канади. Саме там описуються зимові такі засніжені ліси. Тому це прям рекомендація від усього серця, якщо читаєте англійською, дуже-дуже-дуже раджу. Прям дуже атмосферна книга, і вперше я прочитала от суміш жанрів дарк роману і фентезі книги. Це було щось неймовірне, мені шалено сподобалось, тож потрібно продовжувати читати наступні книжки. Далі буде досить драматична і навіть трагічна історія. Це книга, якою я була. Книгу читала досить нещодавно, здається, влітку. Там у нас розповідається про дівчину, яка пережила жахливе насилля і яка е, нікому не може про це розповісти.
Знаєте, багато хто говорить, що ці книги дуже депресивні і не варті уваги, і взагалі читати про головних героїнь цих бідось-бідось дуже нецікаво. Але мені навпаки, я прихильник того, аби про травмованих дітей, підлітків говорили. І не лише дітей-підлітків, жінок, наприклад, і зрідка чоловіків. От, все ж таки говорили, тому що це теми, які повинні звучати в просторі, теми, яких суспільство не повинно цуратися і не повинно соромитися. І діти повинні, особливо діти і підлітки, повинні відчувати підтримку і свободу в плані того, що вони можуть комусь це розповісти. У випадку з головною героїною, на жаль, сталося не так, але свого часу правда таки вийшла наружу. Звичайно, я на це і сподівалася і розуміла, що так буде, просто читати ось ці всі переживання, те, як головна героїня намагається жити нормальне життя, маючи таку травму, досить важко. Але в книжці є зимова атмосфера. І якщо, наприклад, ви хочете почитати щось таке драматичне, що чіпляє душу, ця книга вам однозначно підійде. Далі Фріда Макфаден. Звичайно, я не можу не згадати цю книжку і не можу не згадати цю авторку, хоча я особисто її читала, здається, в кінці зими цього року, але тут немає значення, тут просто зимова атмосфера і пара, яка приїздить подивитися будиночок на покупку. Цей будиночок досить віддалено знаходиться, але коли вони туди приїздять, на жаль, їхня машина сідає на пузо на снігу, а ріелторка, яка мала показувати їм будинок, чомусь відсутня. І ось тут починаються пригоди нашої парочки. Хоча, якщо чесно, це, мені здається, пригоди читача, а не парочки. Книга насправді досить а, така трилерна, да, досить цікава. Вона тримає в напрузі. Тут стільки заковик і стільки м, обманів, якщо можна так сказати. Тут у нас ненадійний оповідач, якщо ви розумієте, про що я. І тут у нас кінцівка, яка мене, ну, реально вразила просто. Хоча вона мені трошечки така, знаєте, ніби рояль із-за кущів, ну, але з другої сторони, як на один вечір і як на атмосферне таке чтиво, дуже навіть підходить. Зима є, зимові снігові замети є. А, в принципі, історія тут розтягується на декілька днів, і все це під час е, заметілі, тому, ну, якби підходить. Плюс будинок, в якому нікого, окрім нашої парочки, немає, але відчуття, ніби хтось присутній. Тому нервішки таки може полоскотати. Книжечка відносно невелика, Але мені прям сподобалось. От в моменті я читала, це було дійсно атмосферно. Так, далі книга, з якою я познайомилася з авторкою. Я не знаю, чому про цю авторку так мало говорять в Україні, хоча всі її на сьогоднішній день, не всі, шість книг цієї авторки на сьогоднішній день перекладені. Нещодавно в неї вийшла сьома частина, нещодавно в розпаковках я вам показувала. І це Кара Хантер. Я познайомилася з нею саме з цієї книги, це, здається, третя книга в серії про е, інспектора детектива поліції Адама Фоулі. І це неймовірно. Ця книга мене вивела на сльози, на страждання на перших двох сторінках тексту. Події розпочинаються з того, що ми знаходимося на місці пожежі, де щойно загасили пожежу пожежники. Трошки тавтологія, але щойно загасили пожежу і знаходять тіло чи тіла двох маленьких дітей. А чи живі вони, чи не живі, що з ними сталося, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книжку, але те, як це описується, і те, коли, ну, як ти усвідомлюєш, да, що це пожежа і що, ну, що, що просто, ну, ну, це страх і жах. І ми очима пожежників бачимо всю цю ситуацію. Ось на перших сторінках я сиділа і ревіла. До речі, подивитися на це ви можете в моєму влогові. Я читала цю книгу в марафоні три на три, і в мене є окреме відео на неї. Тож, також дуже рекомендую. Я залишу посилання в інфобоксі під цим відео. Мені подобаються книги Кари Хантер тим, що вони мають інтерактивну складову. Що це таке? Зараз я вам знайду і покажу. В її книгах є різноманітні вставки у вигляді діалогів, телефонних дзвінків, допитів, якихось вирізок із газет, якихось скрінів із статей в інтернеті. І це все неймовірно, ну, якби доповнює і зацікавлює вас ще більше в прочитанні тої або іншої історії. Подібне є в книгах Роберта Гелбрейта, десь, здається, чи з третьої, чи з четвертої книги, мені здається, з четвертої. От, якщо ви читали, то ви розумієте, про що я. Але, як на мене, окремим плюсом ось книг саме Кари Хантер є те, що вони об'ємом не надто великі. Тобто книги Гелбрейта все ж таки, от там, де вже є інтерактив, вони досить об'ємні, це сімсот-вісімсот сторінок тексту, можливо, і більше. Тут це все ж таки плюс-мінус чотириста сторінок, триста п'ятдесят, наприклад, ось тут. Відповідно, це не менш цікаво, але інколи хочеться прочитати щось не надто об'ємне, і це дуже підходить. Ну і, відповідно, події розгортаються саме в зимовий період, і розслідування проводиться також на початку весни, здається, ну, завершується, так сказати, на початку весни, але це все ще дуже холодна, така моторошна, промозгла погода. Тому Дуже-дуже раджу, мені неймовірно сподобалося. Я насправді не жалкую, що познайомилася з Карою Хантер саме з третьої книги, а не з першої, тому що для мене це не принципово, але ви можете починати з першої. Ще раз скажу, в Україні в нас перекладено вже перші шість книг. І, до речі, ціна в них дуже приємна, знаєте, на диво. Можливо, із-за того, що вони не дуже популярні, тому вони не дуже дорого коштують, <laughs> не знаю. Але, ну, мені, мені дуже подобається, дуже-дуже раджу, правда. Дуже класно пише. І остання книжечка, знаєте, якось ми з вами так швиденько впоралися. Вибачайте ті, хто люблять довгі відео. <laughs> Я постараюся у влогах робити довші, але тут якось, не знаю, це, напевно, звичка, знаєте, я раніше довше, довші відео знімала. А зараз це, мені здається, звичка перейшла до мене з Тіктоку, тому що а, там десять хвилин максимум, і плюс там довгі відео ніхто дивитись не хоче, і Тікток їх не просуває, і тому ти намагаєшся говорити дуже коротко, але інформативно. І от, напевно, ця звичка, вона зі мною звідти. Але остання книга «В темному-темному лісі». Книга також є в українському перекладі. Я не знаю, на жаль, наразі, наскільки вона доступна для покупки, але в, в золоті буктоку, як то кажуть, да, або в золоті Ютубу, тобто це книги, які нереально дістати, або які коштують неймовірно величезних коштів, я її не бачила. Тому мені здається, що десь перекупити на о ел ікс її можна. А може навіть і в якихось книгарнях ще є. Рут Веа. Безпосередньо з Рут Веа я познайомилася саме з цієї книги і неймовірно цьому тішуся. Е, мені дуже сподобалося, це було дуже атмосферно. До речі, якщо ви читали «Прислухайся до брехні», авторку не пам'ятаю, вибачте, а я теж знімала влог на ту книгу і там говорила, що мені та книга дуже нагадала от саме «В темному-темному лісі» Рут Веа. Тут у нас теж головна героїня з амнезією, яка попередньо приїхала на дівич вечір до своєї колишньої однокласниці чи однокурсниці, однокурсниці, здається, з якою вони не в дуже хороших відносинах розходились свого часу. Але зараз нібито, нібито нічого страшного. Вона приїздить і буквально за добу там трапляється щось неймовірне. Врешті-решт є одне тіло, незрозуміло, як це сталося, а головна героїня опиняється в лікарні з амнезією і намагається пригадати, що відбулося, хто постраждав і хто до того причетний. Дуже цікаво, дуже напружено і, звичайно, атмосферно, тому що події розгортаються в зимовому антуражі і у віддаленій місцевості. Чесно скажу, коли головна героїня бігла буквально босими ногами по дорозі для того, аби втекти, у мене в самої ноги похололи. Тому також дуже раджу, і для зимової атмосфери дуже цікаво, і Рут Веа пише, чесно кажучи, мені дуже-дуже цікаво, мені подобається. Я вже прочитала в неї декілька книг, і поки що найгіршою для мене є «Жінка в каюті номер десять».
А найкращою «Поворот ключа». Ця на другому місці. Тому, тому рекомендую. Ну і давайте я вам бонусом дам дві книги. А, але я їх не читала. Однак це ті книги, які я планую собі на грудневе прочитання. Давно за них чула, багато різноманітних відгуків, суперечливих відгуків, але мене вони цікавлять, і мені здається, що якщо ви їх не читали, вам теж може бути цікаво. Перша книга – це «Камінь, ножиці, папір». Багато чула, що книга зимова, але дуже-дуже важка в своєму, по-своєму, да, от в плані свого жанру. Це, якщо я не помиляюся, трилер. Книга дуже важка, досить трагічна нібито, і ну, мене, мене реально це зацікавило. Дуже, дуже довго відкладала цю книгу, але є декілька книжкових блогерів, особливо на Ютубі, які м, входять в коло <laughs> моєї довіри до них, і на, на відгуки яких я звертаю увагу, да, можна сказати, що прислухаюсь. І, відповідно, саме по їхнім відгукам я хочу прочитати цю книжку і, відповідно, і скласти своє особисте враження. І друга книга – це «Санаторій» Сари Пірс. Дуже суперечлива історія, тому що відгуки на неї діляться буквально на два табори – за і проти. А, але я вирішила, що буду читати цю історію з таким, знаєте, підходом на один вечір. Я би так це назвала, тому що говорять, що вона дуже атмосферна, але не надто захоплива і цікава. Ну, це все ж таки суб'єктивно, да? І, як то кажуть, смаковщина, але тим не менше, мені здається, що варто прочитати і скласти, знову ж таки, своє особисте враження. Тому ось така підбірочка вийшла, десять книг, які я вже читала, і дві книги, які планую читати. А тепер буду рада вашим рекомендаціям під відео. Пишіть книги з зимовою атмосферою, які ви читали, неважливо, який це жанр, якщо це романтична історія, це також а, цікаво і має місце бути, тож буду рада вашим книжечкам. І буду таким чином формувати свою корзинку на зимові прочитання. На цьому буду, в принципі, завершувати відео. Якщо вам було цікаво, не забудьте відмітити це відео вподобайкою і написати коментар в підтримку. Мені теж буде дуже приємно. Ну, а ви бережіть себе, бо новини в Україні щодня невтішні, але останнім часом надто трагічні. Тому бережіть себе і побачимось з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!